Мир вам, дорога церква. Я хотів би почати своє слово з питання. Скажіть, будь ласка, можна для себе просто сказати, не треба це робити вголос. Чи замислювались ви колись, щоб залишити церкву? Чи було в вашому житті такі обставини, щоб ви дивилися на все і хоча б, може, ви не приймали це рішення, може, ви не предметно там думали про це, але думка так лунала, можливо, повз вас, або можливо, на декілька днів залишалась, що, можливо, мені треба залишати церкву. Можливо, мої сподівання, можливо, моя увага уява про Христа, про Господа, вона нічим не підкріплюється, може я розчарований чимось. Я говорю зараз не про те, щоб змінити одну церкву на іншу, а взагалі, щоб піти з церкви. Ну, відповідаючи на таке питання, я думаю, багато людей скажуть, ну, звісно, ніколи такого не було. Але якщо б я задав питання, підкажіть, будь ласка, чи буває у вас в неділю, що ви не хочете йти на служіння? Я думаю, тут буде більш негативних відповідей. Люди скажуть, так, ми не хотіли йти. Але причину шукати і от якось думати поглиблено в цьому питанні нам час від часу страшнувато. Я хотів би, щоб ми на початку прочитали вірш, три вірша з 1 Івана, другий розділ, 3, 4, 5 вірш. Ми сьогодні будемо багато звертати увагу на тексти Святого Письма, тож якщо у вас є Біблії, я дуже вам раджу користуватися. Я буду читати з перекладу Турконяка. 1 Івана, другий розділ, 3 вірш і далі. «З того дізнаємося, що ми його пізнали, якщо дотримаємось його заповідей. Хто каже, що пізнав його, а заповідей його не дотримується, той неправдомовець, і в ньому немає правди. А хто дотримається його слова, у тому Божа любов справді є досконалою. І з цього пізнаємо, що ми в ньому». Друзі, декілька фактів, на які ми звернемо увагу. Я хотів би, щоб ми сьогодні протягом слова звернули увагу на два типи людей, які були в оточенні Христа. Яке було їх ставлення, звідки вони були, і яке ставлення було Христа до цих людей. Якщо ми беремо цей текст, то тут точно можна виділити три сенси. Друзі, перша істина, яка є, що є заповіді і наше завдання їх дотримуватися. Про це каже апостол Іван. Він каже, що Бог дає якісь заповіді, і люди повинні їх дотримуватися. Якщо ви згадаєте старий заповіт, то те, як давалися ці заповіді, воно було дуже страшно для людей. Це було реально страшно навіть дивитися на це. І люди, вони боялися підступити до тієї гори, де сам Господь давав заповіді. В новому заповіті це на такому контрасті Христос дає заповіді, і Він каже так просто, в бесіді з людиною. Але після того, як Христос відповідає на це питання, написано, що більше у Христа нічого ніхто не наважувався спросити.
Друга історія або друга тема, яка тут піднімається, це те, що пізнання Бога, воно пов'язано з виконанням заповідей. Друзі, пізнання нашого Бога, воно тим чи іншим смислом, тим чи іншим способом воно пов'язано з виконанням заповідей. І третя думка, яка приходить мені, я думаю, багатьом, котрі дочитуються до цієї істини, друзі, хто зі своєї сторони робить усе залежне в дотриманні заповідей Христа, в тому любов Божа стає досконалою. Хто зі своєї сторони робить усе залежне в дотриманні заповідей, ми не можемо зробити все, але якщо ми повністю своє життя покладаємо на виконання цих заповідей, то написано, що Божа любов стає досконалою, і людина, якби вона повністю занурюється в Христа. Зверніть увагу, не написано, що Христос осіляється в цій людині. Ні, якби вся людина повністю написано, пізнаємо, що ми в ньому. Людина занурюється в Христа. Людина повністю змінюється фізично, душевно, духовно, як тільки може бути. Я хотів, щоб ми тримали це на увазі, і далі ми будемо згадувати історію. Багато історій одна за одною. Я хотів, щоб ми згадали, по-перше, Марка, 6 розділ, завершення цього розділу. 53-й вірш на завершенні вже цього розділу. Марка, 6 розділ. Написано, що перепливши, вони прибули до Генісарецької землі і причалили. І коли вони вийшли з човна, люди, відразу упізнавши його, обігли всю ту околицю і почали на носилках приносити хворих. Ми зробимо тут паузу в цьому розділі. Це були люди, які жили в Галілеї. Місто, до якого прибув Христос, тоді там це написано, що це була Вітсаїда. Таке досить цікаве місто. І взагалі, коли ми зараз будемо занурюватися, то Галілея – це було початком, область Галілеї, вона була початком служіння Христа. Якщо б так для просторової уяви, друзі, Галілея, вона знаходилася наверху, там біля Галілейського моря, від того і назва така. Самарія знаходилась нижче, а Юдея знаходилась ще нижче. Тому люди, які йшли від Галілеї до Юдеї, вони проходили через Самарію, і ви можете згадати історію, яка була з жінкою, яка сиділа біля колодязя. Там були певні проблеми. Так от, Галілея – це був останній такий острів або остання така позиція ще юдейського направлення. Вже вище, на півночі, там вони жили язичники. Там був Тир, Сидон, там була Кесарія Філипова, там вже Рим, вони, знаєте, не тільки царював, а ще й, якби релігії там вже були зовсім інші, язичництво там панувало. Тобто це була остання така межа юдейського ще впливу. І от там Христос, написано, що коли він попадає до Вітсаїди, Христос сам провів дитинство в Назареті, це також була Галілея. Перше чудо Кана Галілейська – це було Кана, коли Христос переробив воду в вино. Христос, бібліологи насчитують, що Христос близько 30 чудес Він зробив саме в Галілеї. Вітсаїда, Хоразим, Капернаум, оці всі міста. І написано, дивіться, як люди зустрічають Христа. Написано, вони, упізнавши його, обігли всю ту околицю, почали на носилках підносити хворих. Скрізь, де б він не з'явився, куди б не входив, до сіл, міст, хуторів, скрізь на майданах клали недужих і благали його, щоб хоч до краю його одягу доторкнутися. А ті, хто торкався до нього, зцілялися. Вау! Читаючи це місто, мені хочеться сказати, друзі, оце приклад, як треба відноситися до Христа. Це те, як Біблія розказує, що нам треба робити, коли ми бачимо, що Христос приходить в наше життя, або Христос дотичен до сфер нашого життя. Але я хотів би, щоб ми згадали репліку Христа до цих міст. Друзі, уявіть собі, саме про ці міста говорить Христос. Ми не будемо читати зараз все, але в 11 розділі Євангелія від Матфія написано: «Тоді почав Ісус докоряти містам, в яких сталося найбільше його чудес. За те, що вони не покаялися». І слова Христа, почуйте, Він каже: «Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Вітсаїдо, бо якби в Тирі й Сідоні сталися ті чудеса, які сталися у вас, вони б давно покаялися у волосниці та в попелі». Я хочу запитати вас, підкажіть, будь ласка, а чи реакція цих людей? Ми читали, що вони робили. Люди мали віру, люди мали зцілення. Уявіть собі люди, які отримували зцілення, біси з яких виходили, ну чи не могли люди, які стояли поруч, сказати, що це віруючі люди в Христа? Що Христос допомагає цим людям, бо вони щиро віруючі. Так от Христос, якщо б не сказав ці слова, можливо, і ми б з вами думали, що ці міста повинні бути для нас в прикладі. Але Христос продовжує і каже: однак кажу вам, Тиру і Сидону буде легше в день суду, ніж вам. І ти, Капернауме, це те місце, де Христос перший і останній раз проповідував в синагозі. Він взяв слово, свиток з Ісаї читав, з інших місць, на цьому сказали все, гаразд, досить, Христос. Але там почалось його служіння, і він каже: до аду провалишся, бо коли б чудеса, що сталися тобі, відбулися в Содомі, він існував би і донині. Мало того, що він проводить приклад з Тиром і Сидоном, він каже про Содом, про найнижчий рівень аморальності, який тільки є в Старому Заповіті. То в мене виникає запитання, як вам такий вирок? Як вам вирок, який каже Христос про це місто? Люди Оці вони не відверталися від Христа. Їм багато що подобалося, що робив Христос. Але я хотів би згадати ще одне місце, ще одну історію, чергову історію зцілення чуда, яке дає Христос в цих містах. Це було в Вітсаїді. Марка 8 розділ. Написано, що приходять вони до Вітсаїди і приводять до нього сліпого. Друзі, ця історія, хотів би, щоб вона ожила в вашому розумінні. Приводять якісь люди сліпу людину, яка не могла дойти до Христа. І чуйте, що далі буде. Благаючи, щоб доторкнувся до нього, і взявши сліпого за руку, він вивів його за село. Послинив йому очі, поклав руки на нього і запитав, що бачиш? Ви згадуєте, що було далі, ми читаємо ці місця. Далі написано, він відіслав його додому, коли та людина вже бачила виразно, і сказав, до села не заходь. Навіщо? Я хочу, щоб ви разом зі мною занурились в цю ситуацію, вже знаючи цей весь бекграунд, знаючи, як люди відносились до Христа, що Христос думав про цих людей. Навіщо Христос каже, Він відіслав його додому, кажучи, до села не заходь і не розповідай нікому в селі. Христос, це буде зробити дуже важко, я був сліпий. А тепер, коли я буду сам йти, люди і так це зрозуміють, вибач мене. Але Христос чітко проводить цю межу, Він каже, я не хочу, щоб ніхто знав про це чудо. Чому? Зверніть увагу, люди привели цю людину, а коли Христос її виводить, люди не йдуть за ним. Зверніть увагу, ці люди, вони не йдуть за Христом. Ми знаємо історію, коли Христос, Він відділявся від людей тільки пригаючи на човен і пливучи кудись, а люди там і залишались. А от частина людей, про яку каже зараз нам Писання, про Вітсаїду, Хоразин, ці люди, вони дуже любили, коли Христос до них приходив. Вони любили Христа, який, знаєте, як офіціант з рушником на руці і з підносом ходив і казав, що ще зробити. Оце були ті люди. І знаєте, що зараз я бачу? Що це не тільки католицька церква або православна, це й протестантські церкви. Люди дуже полюбляють Христа. Іван каже, любіть Христа. І люди кажуть, ми любимо Христа, але того Христа, який допомагає нам, коли ми це хочемо. Зверніть увагу, як ми молимось. Ми молимось перед їжею, ми молимось перед поїздкою, ми молимось взагалі завжди на благословіння. Навіть у цій ситуації, друзі, скільки ми молилися перед цим за Одесу. Коли в нас є активна потреба, ми молимося і кажемо, Господи, втіш цю сім'ю, благослови, зроби щось. Але наскільки ми бачимо в Христі щось, що нам допомагає, якусь опцію.
Так от послухайте, що було далі. І пішов Ісус з учнями, історія продовжується. Він відпускає сліпого, і знаєте, що є далі? Він йде дорогою з учнями до сел Кесарії Пилипової на північ, до язичників. І знаєте, що він каже? Христос запитує, дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм, за кого мене люди вважають? Знаєте, що побачив Христос? Христос побачив, що в ньому люди не бачать нічого більшого, ніж зцілення, ніж їжі, ніж виходження бісів, ніж допомоги. І Христос, йдучи, Він казав, знаєте, в бесіді з учнями, Він каже, мені одному це здається, учні, скажіть ви. І знаєте, що відповідають учні? Вони кажуть, одні за Івана Хрестителя. Івана Хрестителя нещодавно було вбито. І вони кажуть, ну хтось тебе сприймає за Івана Хрестителя. Хтось тебе сприймає за Іллю, а ще інші за одного з пророків. І тоді Христос зупиняється, я собі уявляю, Він зупиняється, обертається на учнів і каже, і ще запитав їх, а ви за кого мене вважаєте? І, на щастя, там був Петро. На щастя, там був Петро, і він каже, ти Христос. І тоді суворо наказав їм, щоб нікому не розповідали про нього. Христос, побачивши в людей мотивацію тільки зробити своє життя краще. Я повторюю цю ідею ще раз, друзі. Христос, побачивши в людях ідею зробити їх життя краще за допомогою себе, Він сказав, я не хочу більше їм допомагати. Я не хочу, щоб вони занурювались в мене. Я не хочу, щоб вони бачили мої чудеса. Чому? Бо вони не бачать суті. Вони не бачать самого головного. Після цього Христос, там написано в іншому місці, Христос сказав слова «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені». І коли ми чуємо це слово «втомлені і обтяжені», ми для себе малюємо образ людей, які дуже побиті, знаєте, вони виснажені. Але ці слова говоряться в контексті дуже запрацьовані. Обтяжені використовувалось слово, коли верблюда багато що на нього клали, і оце була обтяженість. І Христос каже, ви дуже зайняті. Нашими словами, можливо, ви дуже запарені. Багато роботи, багато проєктів, багато реалізацій, там родина, там бізнес, там треба всім допомогти з друзями, відпочинок, хобі. Ви такі зайняті, і Христос каже, візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене. Христос каже, я хочу, щоб будувалися взаємостосунки між вами і мною. Це ідея, котра розкриває справжню історію любові між людиною і Христом. Друзі, я дуже багато бачу зараз християн стерильних. Стерильних християн, які настільки, настільки білі, що в них не видно відносин з Богом. Ніхто не ділиться своїми випробуваннями, ніхто не говорить про свої падіння, ніхто не признає свої якісь промахи.
Ми сприймаємо Христа тільки такого, як ми собі намалювали. Тільки такий, який подобається нам. В Луки в 7 розділі згадується інша історія. Коли ці дві категорії людей, ми зараз до другої прийдемо, які були язичники, що вони бачили, які їх були відносини до Христа. Але от в цій історії, коли один із фарисеїв, ми не будемо зачитувати Симон. Я думаю, ви пам'ятаєте, Симон, фарисей, він запросив Христа до себе додому. І коли ми читаємо, що думав Симон, нам стається зрозумілим, чого насправді хотів Симон. Знаєте, Симон не хотів підбадьорити Христа. Симону не цікаво були проповіді вчителя. У Симона була ідея інша. Симон знав, що де вчитель, де раві, там і люди, там пошана, там честь. І тому ця людина, як фарисей, вона до себе, мабуть, в такий, знаєте, здоровезний будинок вона пригласила Христа, але там мислі цієї людини, вони не були про Христа. Бо коли він побачив дівчину, ви згадаєте, побачив ту жінку, яка омивала миром ноги Христа і витирала своїм волоссям, дивіться, він сказав, міркував сам собі і казав, коли б він був пророком, то знав би, хто ця жінка, яка доторкається до нього. Якщо б я був там, якщо б я знав цю ситуацію, якщо я б міг би як вплинути, друзі, я думаю, ви також, я б сказав: Симон, а нащо ти його звав, навіть якщо ти його пророком не вважаєш, нащо ти це робиш? Якщо ти не бачиш в Христі навіть пророка, навіщо ти його вдома до себе позвав? Бо у цієї людини були особливі мотиви, він не любив Христа. Друзі, я хочу, щоб ви зараз закарбували, позвати Христа додому – це ще не означає його любити. Дати йому їжу, сказати «сідаю тут» – це ще не означало, що ця людина щиро любить Христа. Христос каже, через те кажу тобі, після довгої бесіди, в нас немає вже часу так багато занурюватися, Він каже, прощаються її численні гріхи, бо вона дуже полюбила. Написано, що ця жінка, вона спізнилася. Звідки ми це знаємо? Бо вона почула, що Христос знаходиться в тому домі. Я уявляю собі, як вона через натовп людей. Написано, що вона позаду Христа сіла і ззаду почала це все робити. Вона не хотіла навіть виходити на перший план, але це любов. І ця любов заключається в тому, що окрім Христа в тому домі для цієї жінки нікого не було. Симон думав про людей, про гостей, які подивляться на це і скажуть: Симон, ну кого ти позвав до себе? Симон дивився на це, як це буде потім розказуватися, навіщо це робить Христос. У Симона були свої дії, але, друзі, кожен з тих людей, Кожен з тих людей міг цього так і не зрозуміти. Знаєте чому? Бо вони знали одне. Симон прийняв Христа додому, а ця жінка щось там сиділа. Щось сиділа і ззаду робила. І ніхто б з присутніх не міг навіть подумати, що справжня любов лунає від цієї жінки, ніж від цього господаря дома. Ще одна історія. Ще одна історія, яка підводить межу під біографію людей, язичників, які по-своєму любили Христа. Написано в Матвія в 15 розділі: «І вийшовши звідти, Ісус відійшов до околиць Тиру і Сидона». Тир і Сидон – це були міста, які знаходилися на берегу моря. І Христос, відійшовши максимально туди, написано, жінка ханаанка з тих околиць вийшла і кричала, гукаючи: «Господи!» Зверніть увагу. Люди з Галілеї, які мали пророцтва, які багато що розуміли, які мали синагоги в своїх містах, вони не зрозуміли, що Христос є Бог. Христос робив там чудо за чудом, зцілював, виганяв бесів, а Христос, запитуючи учнів, казав, за кого вони мене сприймають, і люди не розуміли. А оця жінка, вона перше слово, яке лунає до Христа, вона каже: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс». Але він не відповів їй ані слова. Місія Христа, я хотів би, щоб ми зараз тут зрозуміли і далі рухались, місія Христа, вона зациклювалася на євреях, на юдеях в тому числі. І тому Христос знав, що прийде час язичників, Петро, Павло і інші, вони почнуть розповсюджувати Євангелію, а зараз він зосереджений на іншому, його місія на іншому. Але нестерпність цієї жінки, вона привернула увагу його учнів. Написано, що підійшли його учні та почали просити, кажучи, відпусти її, бо вона кричить нам услід. Друзі, вона не мала навіть сили, вона не мала навіть статусу підійти ближче. Але там, ідучи позаду, вона лунала її голос: Христос, син Давидів, Господи, помилуй. Знаєте, що вона робила? Вона не як Симон стояла і думала там щось. Вона казала, в мене є проблема. Христос, в мене є проблема, я не можу без тебе. Її не дивувало, що скажуть її сусіди там поруч. Її не дивувало, що про неї будуть думати люди. І знаєте, що цікаве? Вона говорила і бачила, як Христос йде своєю дорогою, але й це її не зупиняло. Вона побачила в Христі не просто опцію, не просто можливість щось змінити в своєму житті. Вона в Месії, в Христі, в Господі, вона бачила єдиний шлях до спасіння, до зцілення, до зміни свого життя. У відповідь він сказав, я посланий тільки для загиблих овець. Він розказує далі цю всю історію. Але жінка, вона говорить, і навіть і пси годуються крохами. Я хотів, щоб ми прочитали завершення цієї історії.
Друзі, написано так: і прийшло до нього багато людей, маючи з собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх покликали до його ніг, а він зцілив їх. Тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять і сліпі бачать. І прославляли Бога Ізраїлевого. Оце висновок. Через віру однієї людини, через її приклад, люди приходять до тієї кінцевої точки, до підсумку, який Христос хотів про себе сказати, що жив Господь Бог Ізраїля. Я хотів би, щоб ми сьогодні замислились, що любимо ми у Христі? В чому покладається любов ваша у Христі? Мені дуже подобається приклад, який колись ще пару років тому навів Юрченко Віталій Миколайович з кафедри. Він сказав про те, що не просто сфери повинно бути там Бог попереду, сім'я друге, церква третє і так далі. Він каже, в кожній сфері треба, щоб був Бог. Мені дуже сподобалась ця думка. І роздумуючи над цим словом, друзі, я хотів би, щоб ми подивилися і сказали, чи у всіх сферах нашого життя панує Христос. Наскільки ми допускаємо Христа в наш бізнес, в нашу роботу? Знаєте, наскільки? Рівно настільки, щоб Він тільки благословляв. Щоб Він давав прибуток, щоб Він прибирав конкурентів, щоб Він налагоджував наші взаємостосунки. Рівно на цих умовах ми готові Христа приймати. А якщо сказати, Христос, хочеш, забирай те, що мені не треба. Навіщо? А може Він це почує? Жінка Ханаанка ця, вона так і робила, бо вона знала, рішення Христа, воно 100% воно буде найлагіднішим і найпрекраснішим. Друзі, чи маємо ми сьогодні дозволити Христу приймати ключові рішення у всіх сферах нашого життя? Не просто просити Його благословляти, усе благословляти, сім'ю, роботу, авто, церкву, служіння. Христос повинен ухвалювати ключові рішення в нашому житті. В цьому є любов. Коли ти любиш друга, або коли ти любиш чоловіка чи дружину, ти довіряєш. І ти довіряєш багато тих моментів, з якими ти, може, не погоджуєшся, але ти кажеш, я довіряю, вирішуй, бо моя любов, вона покриває це. Але в стосунках з Христом я бачу все більше віруючих, котрі сподіваються тільки на любов Христа до себе.
Христос також потребує від нас любові. Він потребує, щоб Він був найвищою цінністю. І якщо це сварка, то Христос каже: не мсти. Не треба це робити, бо ти, люблячи мене, ти на мене доручаєш це питання. Коли в тебе проблеми, не вбивайся з цього приводу. Не треба навіть вдоводити в розумах, що я десь там, десь не поруч з тобою. Коли до нас приходить трагедія чи проблема, найбільше ми засмучуємось, коли ми не можемо на це вплинути. Але якщо ми любимо Христа і довіряємо Йому всі рішення в нашому житті, то немає питань. Друзі, Христос, Він повинен наповнювати кожну сферу мого життя. Якщо в мене сьогодні є проблеми в служінні, можливо, треба щось змінювати. Можливо, треба міняти підходи, але треба запитувати про це у Христа. Я хотів би, щоб ми зараз прийшли до молитви. Христос деколи сказав книжнику, я вже згадував на початку про дві заповіді, я хочу їх прочитати. Він сказав: любитимеш Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. Друзі, це не просто перелік. Христос каже, там, де ти береш сили, я хочу, щоб я був основою. Там, де ти береш натхнення, я хочу, щоб я був основою. Там, де ти розмірковуєш про свої плани, про свої відпочинки або свою роботу, я хочу, щоб я там був основою. Я хочу бути основою всього. А після він каже, і друга подібна до неї, любитимеш свого ближнього, як самого себе. Якщо в моєму житті кожну сферу наповнює Христос, то стосунки по горизонталі вони будуть ідеальними. Давайте ми зараз будемо молитися. Давайте ми будемо молитися про те, щоб наші стосунки з Христом, вони поліпшувалися з кожним днем. Ми любили Його так, як Він любить нас. Амінь. Давайте молитися.